Всім привіт! Програма «Спробуй наживо» знову в ефірі. І я поки що сама, але знаю, що зараз вже до мене приєднаються і Степан Єднак, і наша учасниця. Тому що ми продовжуємо, можна сказати, такий цикл програм із учасниками Калуської студії «Ліра», з калушанами, з випускниками. І я не, не знаю, що вони там домовляються обоє коло дверей, але, власне, йдуть сюди разом. Хлопці і дівчата, про що ви домовилися? Ходіть ближче. Чи ви вже познайомитися встигли?
Ні, не встигли, ти нам не залишила часу. Щебетала і щебетала.
Ага, так я ще питала, треба було мене не слухати.
Ми ні про що не домовлялися.
Всім привіт.
Привіт, Оксана Омельянівна.
І привіт глядачам. І я думаю, що ти, Степане, не впізнав нашу учасницю, виходить.
Ні, не впізнав. А що, ми здибалися?
Звичайно, здибалися. Ви ще й грали е, не тільки в програмі «Спробуй наживо» і співали, але навіть на сцені Палацу культури «Мінерал» міста Калуша, коли студія «Ліра» святкувала своє десятиріччя.
Вау. Ага. Так, так, без оркестра ми їздили з бест-оркестром туди.
Так, так, так. І тоді звучала така пісня українська народна.
Ой, літає соколонька.
Ага, ти видиш, Вуйко Штефан зовсім вже, зовсім плохой став.
Та Вуйко Штефан забув про таку пісню і співала її тоді і сьогодні з нами буде Владислава Кулик.
Ага.
Знайомтеся, спілкуйтеся, згадуйте, як воно було.
Тепер я, я, тепер я згадав. Ой, літає соколонько. Дійсно, відлітала. А коли то було? То було роки?
Недалеко так.
Років чотири тому. Ай-яй-яй.
І ти забув, і не впізнав.
Я не впізнав. Дійсно не впізнав.
То все через студенток.
Це, це не є ще?
Ладусику, а в тебе пам'ять добра, правда? Ти пам'ятаєш Степана?
Вуйка Штефана.
Так.
А пам'ятаєш пісню «Ой, літає соколонько»?
Звичайно.
І що, знову будемо співали?
Ну ні, ми будемо щось інше співати, будемо вибирати зараз, думати.
Ні. Чотири роки все ж таки срок. Ти стала...
Така гарна, що ж тебе не впізнав Степан.
Я тебе не впізнав, ти стала більша, так. Ти стала розумніша, напевне. Щось кінчаєш уже, чи десь уже поступаєш?
Поступаю після зараз одинадцятий клас закінчу.
Ага, одинадцятий клас. Ага.
І вже всі думки про, про поступлення, бачиш відразу.
Про поступлення.
Поступаю.
Ні, ну як в кого, в кого про поступлення, в кого ще про щось.
Владочка, розкажи про свої захоплення, Зазулька.
Четвертий айфон, там, я не знаю.
Розкажи, от ти співаєш в мене стільки років, але я насправді і сама не дуже е, багато знаю, крім того, що ти співаєш, і дуже любиш, і гарно фотографуєш. Далі. Розвивай.
Ну, я планую поступати на архітектора в Львівську політехніку.
Угу.
Тобто ти е, не тільки фотографуєш, а ще і малюєш, так? І тобі подобається оце нудне креслення?
Ну так, <laughs> ну для мене не нудне.
Оці роз... Ну, а що тоді з музикою буде?
Ну, я думаю, що я буду продовжувати співати. Буду їздити в студію на фестивалі. Ну, я думаю, що це не закину.
Я скажу, Оксана Омелянівна, що у Львівській політехніці досить музика на серйозному рівні стоїть.
Правда, там можна буде знайти себе в тому, що називається самодіяльність.
О, там є і оркестр, там є і хор, і все, що хочеш. І плюс художня самодіяльність. Я просто випускник Львівської політехніки.
Я б хотіла до музики повернутися і до співу, тому що м- не сім'я музикантів, і тим не менше обидві доні.
І та, і та співають.
Так. Ану, розкажи нам про свою малечу.
Ну, моя молодша сестричка теж співає і років чотири тому теж брала участь у програмі «Спробуй наживо» і співала пісню «Петрику Петрусю».
Ага. О, от видиш, я їх всіх по, по піснях пам'ятаю.
Музикант.
Бо я сижу, пишу, пишу. І Петрику Петрусю, я так тебе боюся. І туди, і сюди, і туди.
<laughs> Не було там таких слів, не було там таких слів.
Ні, було.
І, і от, власне, я би хотіла, щоб ти, Владиславочко, розказала, якщо є молодша сестричка і їй треба допомогти, то от коли, коли тобі складніше, коли треба впоратися з якимись проблемами самій, чи коли треба допомогти малій?
Я думаю, що коли самі треба впоратись з проблемами.
І вдається тобі вже це робити?
Ну, не завжди, але переважно вдається.
Я коли писала для тебе пісню «Біла мелодія», і чомусь мені так от видавало, що ті слова, котрі я там напишу, вони саме тобі будуть близькі. От скажи мені, я вцілила чи ні?
Я думаю, що так.
Ти так однозначно відповідаєш, що від тебе там слова зайвого не витягнеш, <laughs> слова зайвого не витягнеш.
Лаконічно.
Але от фотографії Владислави, наприклад, вони завжди якось із музикою у нас пов'язані, тому що вони робляться на конкурсах, на якихось поїздках наших. От нещодавно е, поїздка була, ну, Владочко, продовжи. От ми їхали, і там фотографії таке море, всі такі щасливі тими знімками.
Нещодавно ми їздили в Польщу, в місто Ополе, і, а потім в Істебну.
А потім Стебно.
І дуже багато фотографій, так як дуже багато красивих різних пейзажів було. І все це треба було запам'ятати на фотографіях.
Людина відразу помітно, що любить малювати, любить мистецтво, і десь от її цей напрям. Тому навіть не запитуй, чому не музика. Воно настільки все споріднено, і талановиті люди, вони талановиті якось так в паралельних лініях, правда? Одне другому не заважає тобі.
Ні.
А в навчанні?
Я думаю, що ні, тому що в навчанні теж мені музика теж дуже допомагає.
А в який такий спосіб?
Ну, виступати за школу потрібно, різні конкурси.
Угу. І тоді очки додаються, так?
<laughs> Так.
А ці очки якось потім в бали з предметів транспонуються?
Ну, не з всіх, але
Ті предмети, які важливі, хоч трошки, там наші заняття, хоч трішки тобі полегшили життя.
Ну скажи, що так, навіть стане легше.
скажу, що так.
Добре, Владусенько, ну, якщо Степан щось ще надумає тебе запитати, то я думаю, що в нього це навіє музикою. М? Може, послухаємо, хай поспіває дитина?
Угу. Ну, давайте попробуємо.
А ти тим часом з того всього співу, а я дивлюся, що тут такого різного, а такого...
Давайте попробуємо. А з чим прийшла? З чим прийшла? Такого різного. А ти не знаєш, так?
Ні, я знаю, але просто розумієш, в них репертуар обширний. Вони добирають пісні, приносять мені їх, а я вже вмикаю. Ну, Владиславочко, а можна я...
І я вмикну.
Ну, з чого почати, якби сама тут зараз визначусь? Ти принесла три пісні.
Пиво.
Перша називається «Приворожи».
А, я читаю пиво рожи.
Тут хочеться гри світлом. У нас нема.
Ну, а я.
Е, так. Аранжування Івана Лабача і значною мірою якби музичне оце вбрання йому належить.
Щастя й долі в цьому світі кожен мріє віднайти, і долю свою щасливу піймати мрієш ти. Лиш запам'ятай, коли на серці темно, щастя навмання ти не шукай даремно. Приворотна зілля замало, щоб любов знайти. Слухай, серце підкаже, що саме шукаєш ти.
Вона любить якийсь такий трохи тяжеляк. Ну, драйв так точно.
Приворотна зілля замало, щоб любов знайти. Слухай, серце підкаже, що саме шукаєш ти. Шукаєш ти.
Ну, таке щось страшне.
Що страшне, гарна пісня? А то дибі-дибі-дибі-дибі-дибі-дибі-дибі.
А, така воно зовсім зовсім етно, навіть пробували співати таким геть чисто відкритим звуком, знаєш, ну як де, десь можна.
Угу.
А, а, а другу, ну давай тоді вже, якщо етно, то давай «Не жур лелеко» Лесі Соболевської.
Це було приворожи, так?
Це було «Приворожи».
Приворожи.
Це вже дещо інше, але бачиш, вони все одно ну, дають оцей такий народнячок трошки. Тут не сцена, трошки все по-іншому, але музика та сама. Ой, цю пісню дуже багато дітей співали, ще Лесі Соболевської учні, і це фонограма ще їхня.
Ну, я пам'ятаю, ми Лесі Соболевської вже не одну пісню робили.
Вони, так, так, і це відчувається. Вона, до речі, так дуже якось дружелюбно ставиться до колег, тому що фонограма є, є пісня, будь ласка, співайте, хай пісня живе. У нас є такі, що інакше ставляться до таких моментів. А тут
Чому?
Ой, летів лелека, та й понад Карпати, летів із Здалека ніс весну до хати, ой, летів лелека, понад бистрим прутом, дорога нелегка, по крилонькам скрута. Ой, де жур лелеко за крила крутому, та й малої спочину на схилі крутому. Боженько, дай сили і весну на крилах понесеш собі додому.
Але ну, хотілося б щось таке все-таки, ну мені, я не знаю, будемо її питати. Все-таки щось народне, бо в неї фактично, крім лелеки оцього і соколонька того, народних пісень, народних, не було в репертуарі.
Ага.
Ну, ще летіла зозуля, але там була дуже складна фонограма, і її на фестивалях не розуміли. Ми з Юзюком колись її робили для дуже завернутого телепроекту, він так і не відбувся, ну і фонограму не всі.
Як сідав лелека на сосновій кроні, кинулось на нього хиже гай вороння, вороги раділи, що то було свято, а щоб він не літав, підтяли крилята.
А ну давай естраду, може, щось покажемо, бо ми так в народняк зайшли. А, я ж питала дитину, чи близький тобі був текст? Біла мелодія. В Польщі вчительки так танцювали під неї яй.
Угу.
На день вчителя польський.
Це твоє знову ж таки.
Так. Тако сиділи дві вчительки тако.
Може, майстер-клас мені якийсь дасиш, Оксана Омелянівна?
Ну, мої учні, тому мої пісні. Це ж
День новий нам ставить нові запитання.
нормально.
Може, підкаже хтось та навкруги мовчання. То не шкільні зараді над якими плачу не пусті образи, що минають зразу, то життя доросле, а воно непросте.
Ну, чуєш, оте, що вона казала, що я труднощі долаю, то життя доросле непросте.
Не шкільні зараді над якими плачу не пусті образи, що минають зразу, то життя доросле, непросте.
Угу, угу.
Біла мелодія, пісня нова моя, переді мною чистий лист, більше не буде, як колись.
І ти знаєш, от чистий лист і фарби, я чесно не знала про архітектуру.
Біла мелодія,
І от для цієї дитини, так.
Інтуїтивно угадала, да?
радість душі сія, Я не боюсь вперед іти, я знаю, де мрію знайти. Якось наснився сон, де все було простіше.
Ну тут треба думати. Добре, Влад, добре.
Владочко, дякуємо, Владиславочко, киця, дякуємо тобі.
Добре, Влад.
Ми не будемо цілі пісні слухати.
Ще щось заспіваєш, чи...
Ні, ну так, ми показали якийсь такий важкий момент, етно і естраду.
Ну, в принципі, я вже тут, я вже треба думати. А ну йди до нас, сідай, сонце.
Іди до нас ближче, і може в тебе якісь є побажання, бо я вже Степанові наговорила, але це я тобі навіть не казала, от що я хотіла б для тебе. Але оскільки це випуск, це останній рік в студії, можливо, ти ще приїдеш, звичайно, може навіть ще й наживо заспіваєш з нашим оркестром колись <laughs> доросла. Але, може, в тебе були якісь задуми, коли ти до нас їхала?
Я б хотіла в репертуарі мати якусь лемківську пісню.
Опа.
Лемківську?
Опа, Лемківську.
Лемківську. Під яблучком у нас було.
А, а скажи, будь ласка, поки Степан думає, у вас в родині є лемки?
Ні, немає.
А ти просто чула ці
Вона хоче, щоб було.
Та, мені просто подобається.
пісні. Ой, я не знаю, хто любить музику, я не знаю людей, яким не подобаються лемківські пісні. Але мені чомусь на думку приходять всі сумні.
Цей жаль такий там просякнуте все.
Угу. І тут не Владислава. Ну, я не знаю. Мені хотілося чогось такого рух...
Хочеш посумувати на сцені під оркестр?
рухливого.
А може, щось знайдемо веселе.
Лемківське веселе.
Лемківське веселе.
Е, чекай, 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 чекай. Дам я яловицю, дам я. І цілого коня.
Йо.
<laughs>
Йо.
Ну.
Як я спала на сцені.
А, теж варіант.
Яловиця – це добре. Але в мене на слуху чому?
А я?
Тому що воно недавно от ми робили, Оксана Кричко співала.
Оксана Кричко, сопрано?
Так, так.
О, я не знаю.
І от лемківська пісня зразу мені, бо я знаю, під, я, під облачком, під яблучком музиканти називали. Дам я яловицю, от, Квітка Цісик дуже гарно її заспівала колись, ой, ізумительно, з музикантами там в Америці. І оця третя, яку я безпосередньо, що от я от, я би от запропонував, якщо з лемківських, звісно.
А, а, а Степане, Степане, добре, я тільки за, мені вона теж подобається, але просто я боюся, як нас з тональністю буде. Ти, ти якби чув діапазон, а ми вцілимо? Чи ми
Я думаю, що ми в діапазоні. Ну, на крайній раз ми можемо щось трошечки. Але діло в тому, що я думаю, що в кінці там було щось, але ми можемо його переробити. Але я думаю, що в діапазоні, Влад.
беремо ноти, маємо свіжу роботу.
Попробуємо.
Як ми любимо, як ми маємо свіжу роботу. Тож, так як ми домовилися, як я спала на сцені. Музиканти жартують, що пісня називається «Як я спала на сцені», але я впевнена, що нині на сцені ніхто спати не буде, ні вони, ні Владислава, і тим більше не заснуть перед екранами глядачі. Е, починаємо репетицію.
Як я спала на сцені. Давайте зразу попробуємо. Я покажу вступ, Влада, добренько. Помаленьку, по чуть-чуть. Будь ласка, саксики. Будь ласка, прошу. Три, чотири.
Я спала на сені, на сені, як я спала на сені, прийшов до м'я шаленець, прийшов до м'я шаленець, прийшов до м'я на
Добре, добре, добре. Таги я не знаю, о, воно вроді буде. Так, так, так.
Шаленець прийшов до м'я шаленець, прийшов до м'я на.
Прийшов до м'я шаленець.
За другим разом вверх йдемо.
Багато таги, таги низу багато. Баси, контрабаси. Ні, ну ви як? І ви як? Ви як? На мецофорте ви? Будьте на мецофорте, може чуть... Ні, ви, Володимирович, ви лишайтесь як. Дві туби. Вийдіть замість мецофорте на мецо-піано, добре? Та так, сцена. А там буде купа публіки. А Влада, в тебе всі прийдуть, правда ж? Мама, тато, сестри, брата. Цифру, а там, де йде час загальний. Та в любому ми просто хочемо послухати, як...
Воно мене не діло, не діло, воно мене не діло, не діло. Прийшов до мене дало дало, вкусило, лиш м'я личко вкусило, лиш м'я личко вкусило, лиш м'я личко.
А я стала серце роздирати, а на личку нічого, а на личку нічого, а на личку нічого не знати. А на личку нічого, а на личку нічого, а на личку нічого не знати.
Проїзд Оксани Омелянівни. Вона не вміє відрізнити модерато від алегро.
Ай-яй-яй, Оксана Омельянівна.
Репетиції ми одним словом алегро ми не співали.
Е, Оксана Омелянівна, ви не переживайте, я вас научу.
Ні, я просто тут не читала, я тільки ноти. І ми про алегро якось проїхали просто.
Ну, в Ютубі подивитись, там є того цього. От. Воно майже все таке саме, тільки чуть драйвовіше.
Ми не дивилися.
Оце воно треба співати чуть.
Як я спала на сені, на сені, як я спала на сені, на сені, прийшов до м'я шаленець, прийшов до м'я шаленець, прийшов до м'я на кичеру шаленець. Прийшов до м'я шаленець, прийшов до м'я шаленець, прийшов до м'я на кичеру шаленець. Мало очі, мало зуби, мало хвіст. Мало очі, мало зуби, мало хвіст. Повідало жем'я з'їсть, повідало жем'я з'їсть, повідало жем'я з'їсть, жем'я з'їсть. Повідало жем'я з'їсть, повідало жем'я з'їсть, повідало жем'я з'їсть, жем'я з'їсть.
Воно мене не з'їло, не з'їло. Воно мене не з'їло, не з'їло. Лиш м'явличко вкусило, лиш м'явличко вкусило, лиш м'явличко вкусило, вкусило. Лиш м'явличко вкусило, лиш м'явличко вкусило, лиш м'явличко вкусило, вкусило. А я стала терти, розтирати. А я стала терти, розтирати. А на личку нічого, а на личку нічого, а на личку нічого не знати. А на личку нічого, а на личку нічого, а на личку нічого не знати.
Ну що, пісня відлунала, програма завершилася, а мені залишається лише попрощатися з глядачами і сказати всім, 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 хто бажає спробувати свої сили з живим оркестром, з отаким професійним великим оркестром на нашій сцені, в нашій програмі. Телефонуйте за номерами, котрі ви зараз бачите на ваших екранах, і ми побачимося з вами, можливо, також і в житті. Па-па!